Слава Ісусу Христу, навіки слава Богу! Слава, честь і поклоніння Пресвятій Діві Марії, Матері Святого Розарію. Перша таємничка світла – хрещення Ісуса Христа в Йордані. Дорогі любі в Христі, брати і сестри, кохані Божі діточки. Ісус Христос охрещений з рук святого Йоанна Хрестителя в річці Йордані, річка, яка є найбруднішою, напевно, в цілому світі і найнижче теж положена географічно. І це є той момент, ця ситуація, це місце, де Ісус приходить і, приймаючи в цьому світі тіло людське, натуру людську, стаючи людиною, Він приймає найбільше, найглибше приниження, тому що хоче бути там, де є найбільше грішна і найбільш потребуюча людина. Отож, ця таємниця Розарія – це є таємниця надії. Кожний, особливо через хрещення, має шанс на спасіння. Багато святих говорило, що без костьолу, без церкви і без хрещення немає спасіння. Отож, варто задуматись, якщо я хочу повернутись до неба, бо Господь мені приготував там місце, місце прекрасне, тому потрібно звернути увагу, як я живу цим хрещенням, наскільки я пам'ятаю про гідність Божої дитини, яку мені Господь дав на святому хрещенні. Варто подумати про обов'язки хресних батьків, варто подумати про обов'язки батьків рідних до своїх дітей, щоб виховати їх в християнській вірі. Варто подумати про те, чи я даю гарний приклад християнського життя для оточуючого світу, для людей, які бачать мене. Що потрібно зробити, щоб доказати людям, що ми діти Божі? І ці слова, які Ісус чує від Отця Небесного, це мій улюблений син. Так само ми можемо почути, це моя улюблена дочка. Ці слова можуть насправді перемінити нас і відновити в нас таїнство хрещення. Подумаємо про це, чого нам ще бракує, і попросімо про цю благодать Господа Бога через опіку Пресвятої Діви Марії.
Нехай нас благословить всемогутній Бог, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь. Слава Ісусу Христу, навіки слава Богові. Слава, честь і поклоніння Пресвятій Діві Марії, Матері Святого Розарія.